Всім привіт! Дуже багато питань е, задають по поводу, чи стоїть зараз купувати Шифенг двісті сорок, або там, наприклад, який краще купити Шифенг, чи взагалі його варто купувати. Ну, хочу сьогодні трошки відповісти за, на за такі запитання і розповісти свою історію покупки, чому саме пав вибір на Шифенга. От. І чи взагалі я з ним задоволений, чи збираюся його міняти в майбутньому. Ну, ось такі питання. Почалося в мене все це діло із мотоблока. Першого я купив собі дизельного Forte сто п'ять. От, потім я його зробив з нього міні-трактора такого малесенького. З, ну і обробляв ним картоплю, там садили на шістдесят шістдесят п'ять міжряддя, і один рядок я їм обробляв. В принципі, цього було мені достатньо. Ну, потім чуть-чуть додали собі огорода, його вже було недостатньо, цього трактора, і почав я вибирати от собі більшого міні-трактора. Зараз ставлю фото і відео свого маленького міні-трактора.
От, і стали шукати з дружиною міні-трактора. Ну, як то кажуть, грошей особо то і не було. І в нас всього на той момент було сорок п'ять соток землі, яку ми обробляли. В принципі, ну, його то наче вистачало, того маленького міні-трактора. Ну, до нього знову ж таки там сажалки, це все діло не можна було, як то кажуть, серйозно нічого купити, а наймати також це все проблема. От. І давай шукати, думали купити мототрактор спочатку, е, там, е, там Д В сто п'ятдесят, Д В сто шістдесят, ну такі моделі, там приблизно на п'ятнадцять е, лошадиних сил. От, але що, ну, колія не підходила. От у мене був пріоритет саме перший, це колія повинна бути сто двадцять. Даже от там старі Донфенги, Джимми, в них колія, от, в них колія виходить сто, сто сантиметрів, сто десять, ну, там Сінтай також він йде по заводу метр, як то кажуть, ширина його міжряддя. Ну от на п'ятдесят картоплю, от, ну мені не подобається, це дуже вузько, от воно все якесь зліплене, її не обробити толком не можна. От, ну я вже став дивитися там товариша в його Д В двісті сорок чотири А Н Т міні-трактор. От я став дивитися в нього колія сто двадцять по центрам, от бачу, це вже те, що потрібно, вже нормально можна обробляти, як то кажуть, город. І на той момент, коли я купував трактор, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, саме Шифенг був з самих дешевих тракторів із колією сто двадцять, от іменно по центрам. І в його ціна була у дві тисячі вісімнадцятому році дві тисячі сімсот доларів. От. Е, ну, я став шукати там о ел ікс, думав, щось десь дешевше. І знайшов на о ел ікс у своїй області, продавались в сусідньому районі цей міні-трактор. Людина продавала, йому було лише півроку. Трактор, получається, ось сімнадцятого року, двигун там, ну і по документах сам трактор, сімнадцятий рік, кінець сімнадцятого ось.
Купив він його документи в квітні вісімнадцятого, а я вже в жовтні перекупив. От, людині не сподобалося те, що він купляв у Новоград-Волинську, до нього йшов в комплекті ще, вони продавали на той момент за сімдесят п'ять тисяч гривень плуг двохкорпусний в комплекті. Заря, цей, що я його постійно допрацьовую, хто слідкує за каналом. От, ну він три тисячі п'ятсот гривень стоїв, ну і в принципі це як бонус, і багато хто повівся, купили, ну він та й плуг сам по собі плуг поганенький, плюс трактор двохкорпусним плугом не оре, так як нема блокіровки, малі колеса вузькі ззаду, і він постійно шліфує, ну і не сподобалось людині, плюс система охолодження, він в нього там щось почав закипати, ну коротше воздушився, ну він вирішив його продати. Е, ну, дві тисячі чотириста доларів або сімдесят тисяч гривень він тоді захотів. Це, в принципі, мене ця сума устроїла із жінкою, ми його купили, бусом привезли додому. Зараз я вставлю відео в перший день покупки, як трактор виглядав. Ось так виглядав трактор. Зараз ось виглядає він так. Це все я вже допрацював. Міст, кабіна і там плюс дуже багато переробок. Все є на каналі, нічого сьогодні показувати не буду. От. І на той момент це була дуже вигідна покупка. От. А сьогодні я, в принципі, двісті сорокового Шифенга ну, не взагалі не рекомендую до покупки. Іменно двісті сорокового без передка. То, що там та блокіровка, хлопці, повірте, не, е, ніяка блокіровка не докаже передньому мосту. От, це вже перевірено на своєму опиті.
І чотири тисячі доларів сьогодні віддавати за такий трактор, це, ну, ну, це неправильно. Потрібно, на мій, на мою думку, краще купувати беушний двісті сорок четвертий шифенг або вже трьохциліндровий трактор, щось такого плану. От. Вже на сьогоднішній день це мало тому, що це вже, як то кажуть, прошлий вік, так сказати. Ну, вже вон, він тих грошей не стоїть. Ну, зарплати ж то у нас із того моменту не піднялися, от, як то кажуть. Ми як заробляли там якусь суму в гривнях, то ми таку суму заробляємо. А наші перекупи, вони видумляють відумки з якимись там розтаможками, з якимись там доставками, контейнерами. Всю життя воно возилося, все було гаразд, а тут в них бах і якісь там видумки, і трактор чомусь подорожчав на тисячу шістсот, ой, на тисячу триста доларів. За що? Що там якість металу, якість самого трактора покращилась. Вони там навіть по систему охолодження і ту на цей, по цей день не можуть толком допрацювати. От. Зробити так, як в самих перших колись тракторах, ще в початку двохтисячних годів були ці трактори з нормальною системою охолодження. От в канал Мінітрактор дев'ятнадцять сімдесят три, там мінітрактор Шифенг, вон товариша його ремонтував, от там з переднім радіатором без баку, заводський трактор. Вони колись такі були. По Росії там по відео багато хлопців такі трактори бачив. І воно все працювало і не потрібно було нічого доробляти. Класно все було зроблено. Ось так. Передньопривідний за п'ять тисяч доларів новий купляти. Ну також я не, в принципі, не можу рекомендувати. Хоча сам трактор хороший, він міцний, все. Ну дорого все одно. Мій товариш за три тисячі сімсот доларів купував два роки назад такого трактора. І це була вигідна покупка за три тисячі сімсот доларів новий трактор із повним приводом, в принципі, з потужною коробкою, виносливим двигуном. Ось. Так що це все, що хотів сказати. Так, сама, сам трактор міцний, коробка, рама, ніде нічого мене, в принципі, не відпало, не розсипалося. По двигуну там був у мене трошки косяк. В принципі, це все устранилося недорого і легко. От. Сам двигун тут непоганий. Да, він дуже шумний, ну до ремонту і по, в принципі, по якості хороший двигун. Запчастини всі на нього є в наявності. Ось ес еф сто тридцять вісім рисочка два. Тут двигун. Е, пише там, що тих двадцять чотири лошадиних сили. Ну, я не знаю, нічого не буду говорити, чи вони тут є, чи немає.
Ось так. Коробка в двісті сороковому також міцна. От двісті сорок четвертого там є проблема трошки по ВОМу. Він там слабо змащується, потрібно більше смазки додати. Ну, вже хлопці, в принципі, розібралися з цією проблемою. Так, з триста п'ятдесятого, триста п'ятдесят четвертого або двісті сорокового люкса. От, також я ну, не, не знаю. От, допустим, я чув, як працює триста п'ятдесятий мотор, ну, триста п'ятдесятого шифена. Повірте, цей дуже голосно працює. Ну, той взагалі барабан, і там, якщо, мені здається, день на ньому попрацювати, то просто ти впадеш з того трактора і вже не захочеш навіть вечеряти. От, по поводу задніх коліс двісті сороковий люкс трактор. Там, да, чуть краще щеплення. В принципі, він вищий сам трактор. Ну, знову ж така проблема ось двісті сорокового шифенга. В нього тільки одна задня передача, нема ні поніженої, ні повишеної. Вона одна така, типу, середня передача. От. І коли на великих колесах, це триста п'ятдесятого, що шифенга касається, або двісті сорокового люкса, от він назад дуже бістро їде, от той трактор. От там якийсь треба маневр зробити або причепити якесь навісне, от він, ну він, ти на щепленні дуже важко там працювати. От. В принципі, сім і п'ять на двадцять це двадцяте колесо для двісті сорокового, воно нормальне. По висоті і все трактора вистачає. Ну от хотілося б, щоб тут дев'ять і п'ять було, от, щоб вона просто чуть ширша, ця резина. От було б, було б тоді дуже добре. Ось так. Резина сама по якості також хороша. Ось я дуже багато їжджу по асфальту, ось ми бачимо, протектор там може трошки підтерся, от по якості не тріщинки, нічого. Ну, хороша резина, нічого не скажу. Ось так. Оце ще все, що хочу казати. Я всі, завжди всім рекомендував до покупки іменно Шифенга двісті сорок четвертого заводського. Ось так. Коли він стоїв адекватних коштів. Зараз, ну, за п'ять тисяч доларів я його не можу нікому рекомендувати, так як уже краще шукати беушний трактор, навіть якщо там буде якась проблема з коробкою або двигуном, то мені здається, краще б його підремонтувати і далі їздити. Ось так.
Е, в принципі, що ще по, по покрасці хочу додати. Ну, покраска непогана у трактора. Там вона не супер якісна. Ну, це тут просто воно грязне. Вона не супер якісна, ну, ну, вона не поржавіла, там не, полу, не полущилась нічого так. Все нормально. Також оптика в трактору серед китайських тракторів, вона е, іменно по якості пластику, що не вигорів, також непогано. Ну, хоча, в принципі, у мене трактор майже завжди в гаражі знаходиться. Ось, мож, можливо, це посприяло. Ось так. Так що, думаю, відповів на всі запитання, які кого цікавили. Так що, я ж кажу, що на мій варіант, на мій, на мою думку, краще шукати вже беушний повнопривідний трактор з трьома циліндрами за п'ять тисяч доларів, аніж купувати ось Шифенга нового. Можливо, колись все наладиться в нашій країні, і ці трактори подешевіють, і ми зможемо користуватись хорошою технікою, ось так. От, а продавати трактор поки що не планую, він мене повністю влаштовує у цьому варіанті, якому я його допрацював. Колись, як то кажуть, як заживемо краще, то просто, ну, вже доведеться змінити і цей продати. Ось так. Всім дякую за увагу, до побачення.